І матюкується, і курить, і колиться, і грабує, і все, і вірить. Сидить у в'язницю, подивіться на в'язнів. Вони всі віруючі. Розумієте, да? Є віра жива, а є віра мертва. І знаєте, сам Христос говорить, і біси вірують, і трепещуть. Но у Христа для віруючих дітей Божих, які дійсно щиро вірять во Христа, є великий спадок. Я хотів би ще одне місце і буду закінчувати. <clears throat> Це, це чотирнадцятий розділ з першого вірша. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте, говорить Христос. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, а скільки йду приготувати вам місце. Куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома, Господи, не знаємо. Ну, Хома не віруючий, пам'ятає, да? Ми не знаємо, куди ти йдеш. І дуже важна заява, друзі, будьте уважні, це торкається вашого серця. Бо ви, ну, можете про що завгодно думати, як завжди, знаєте, тілом бути тут, а думками десь, десь інше. Це, це ваша душа. І так хочеться з вами зустрітися у нашого Небесного Батька. І він відповідає, я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Друзі, це дуже важлива заява. Ніхто до Отця не приходить, як не через мене, говорить Христос.